Країна велика, пішки не обійдеш. Юзі. Сало, дивись, як треба. Заходь. Сідай. Вас вітає Криворіж Електротранс. Купляємо талончики. Ух ти. Ви бачите так званий підводний човен у степах України завод Криворіж Столь. Найбільше металургійне підприємство. Він виробляє чавун, сталь, прокат, сортовий пастон. Духовий рівнополочний, нерівнополочний. Полок, вака. А, а я... це що за мошечком? Чотири тисячі граблів! Ну тут і пекло. Фу. До речі, про пекло. Пи... Жив тут колись козак. Іван Ждан. Він за переказами зламав чорту рік. Заснував місто Рем кривий ріг. Слухай далі, чорти вирішили помститися. Вкрали козацьких жінок і всякого добра мали. І саме тоді Іван Ждан винайшов перший у світі козацький підводний човен. Бря стемніло. На місяць хмарка насунулась всі засідки перепони оминули, і так дісталися до пекла. Укляємо талончики! Три дні і три ночі спускалися козаки до чортячого ліва. Ну і дісталися тоді чортякам на горіки. І знайшов Сергій, Марфу, а Михайлик Марусю. Кожен повернув своє Ха -ха. Мурняв і вирушили козаки додому. У нас на криворі стані найбільша у світі дев'ята домина піч. Купуємо талончики, а люди в кривому розі дуже привітні і люблять їздити на тренуваях. І навіть підземці ходять трамваї і літають на трамваях. То де ж ваші талончики, а ну виходьте з трамваю зайдіть! Я ж йому казав, купи квитки. от з кнара да. За те грошенята зекономили.